Це дуже надійний автомобіль Honda Pilot 2008 року. 3.5 газ бензин, повний привід. Саме той автомобіль, про якого кажуть, що він може служити вічність. І це правда, у нас є дуже класний мотор, тим паче це у нас Honda. Є у нас штатні заводські релінги, пам'ять сидінь на дві персони, відкриття багажнику. Сидінечко у нас йдуть шкіряні, ось такі от гігантські прям крісла. Само собою з електрорегулюваннями. Є у нас ось тут ножний ручничок, мультикермо, гігантське, просто така бараночка, щоб класно було крутити. Блокування повного привода, ось така от коробочка дуже цікава. Є у нас ось такий от моніторчик, він у нас виводить купу інформації, а саме там годинничок, що грає, кліматочок і музика, яка там звідки програється. Чотирьохзонний клімат-контроль. Всі кнопочки працюють, все у нас тут справне, дуже класно виглядає, просто подивіться. Є у нас ще підігрівчики, прикурювачі, така от ніша для речей. А тут, перше, можна і так речі складати, а ще можна так відвинути, у вас буде два підстаканечка, ще додаткові ніші. Можна відкрити лючок за бажанням. Ось тут у нас зверху знаходиться, бачите, виїжджає у нас така от сіточка. Все справне, машинка тіп-топ. Місця дуже і дуже багато. Відчуваєш себе по-царськи сидиш, дуже комфортно. Є, відразу бачу, ось у нас сіточки. Ось такі от сіточки чорненькі, класні. Є підігрівчики задніх сидінь. Такі у нас килимочки прорезинені, є у нас ізофікси, є у нас, само ж собою, підлокітничок з нішею для речей і два подстаканничка по класиці. Ось так, бачите, такий гігантський просто багажник. Тут можна, по-перше, вже спати спокійно, якщо відкинути ще другий ряд сидінь, тут можна всією компанією присісти і посидіти, поробитися в картішки. Як ви могли спостерігати, у нас там є подстаканнички, і це все не просто так, адже піднявши коврик, ми маємо доступ до третього ряду сидінь. Тож, друзі, хто собі хоче придбати собі отакий от монструозний танк, хто хоче придбати дуже надійний автомобіль, який просто не стане не просто автівкою для перевезення з точки А в точку Б, а який стане надійним другом і завжди зможе вас відвести в будь-якій ситуації. Тож, друзі, кого цікавить, звертайтеся на AutoPOINT, будемо на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.